Добрий день! Раді вас вітати в нашій затишній е, оселі. Я бібліотекар читального залу Казакова Ірина е, міської централізованої бібліотечної системи. Хочу ознайомити вас сьогодні з важливою датою. четвертого серпня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року народився Антін Крушельницький, український письменник, літературознавець, педагог, один з понад сотні українських інтелектуальних, розстріляних на Соловках. Родина Крушельницьких стала символом розстріляного відродження. Родом із повітового містечка Ланцут, Польща, навчався на філософському факультеті Львівського університету, викладав у гімназіях Львова, Відня, Коломиї, Рогатина, Бережан. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році був членом Української національної ради, вищого законодавчого органу ЗУНР. Від квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року міністр освіти України У Н Р, з двадцять сьомого жовтня головна, голова педагогічної місії У Н Р у Відні. Був знайомий з Іваном Франком, входив до Русько-української радикальної партії. Після падіння У Н Р емігрував до Відня та заснував видавництво «Чайка». У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому повернувся до Львова, видавав журнал «Нові шляхи» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять другого. У тисяча дев'ятсот тридцять другому журнал було закрито, а Крушельницького ув'язнено в в'язниці Бригідки. Після звільнення в тисяча дев'ятсот тридцять третьому створив журнал «Критика». На запрошення уряду У Р С Р влітку тисяча дев'ятсот тридцять четвертому із родиною переїхав до Харкова, отримав радянське громадянство та посаду в редакції Української радянської енциклопедії. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році заарештований за сфабрикованими звинуваченнями у створенні центру О У Н на території України і підготовці терористичних актів проти представників партії і уряду. Засуджений до десяти років ув'язнення, які відбував на Соловках. Розстріляний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандар-, Сандармох, Карелія. Його синів Івана і Тараса страчено ще в грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Дочка Володимира, сини Богдан і Остап також розстріляні в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Родина Крушельницьких, знищена радянським режимом, стала одним з символом розстріляного відродження. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!